Доброго дня! Сьогодні ми з вами навчимося переводити неправильний дріб у мішані числа. І так, неправильним дробом називається дріб, у якого чисельник більший за знаменник. Наприклад, 3 других. Це неправильний дріб, тому що чисельник у нас 3, знаменник 2. Чисельник більший за знаменник. А пам'ятаєте взагалі, що показує це у нас знаменник двієчка? Двієчка нам показує, що у нас були якісь тортики, і ми їх поділили на дві рівні частини. А що показує чисельник трієчка? Вірно, він показує, що у нас є такі три частинки. А давайте ми з вами візьмемо і з'єднаємо разом дві частинки. Тобто у нас з вами зараз є три половинки. Ми беремо дві половинки, з'єднуємо. І що у нас виходить? Що у нас вже є цілий торт і одна половинка. Давайте повернемось до нашого дробу. 3 других. Як нам його перевести в мішане число? Ми собі задаємо питання. Скільки разів двієчка поміститься в 3? Один цілий раз. Пишемо 1 ціла. Далі знаменник у нас залишається незмінним 2. Рахуємо чисельник. Від старого чисельника 3 ми маємо один раз відняти 2. 3 відняти 2 буде 1. То у нас буде 1 ціла 1 друга. Це вже мішане число. Є ціла частина і дріб 1 друга. Причому дріб уже правильний. Чисельник менший за знаменник. Наступний дріб 7 четвертих. Задаємо собі питання, скільки разів четвірка поміститься в 7? Вірно, один цілий раз. Пишемо 1 ціла. Далі. Знаменник буде 4, він у нас не міняється. Рахуємо новий чисельник. Від старого чисельника 7 один раз віднімаємо 4. 7 відняти 4 буде 3. Пишемо 3. Буде 1 ціла і 3 четвертих. Давайте перевіримо на тортик. Значить, у нас знаменник був четвірочка, наші тортики ділились на 4 рівні частинки. І таких частиночок у нас 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Давайте візьмемо 4 частинки і з'єднаємо акуратно разом. Так, склеїмо їх. Якщо ми з'єднаємо 4 частинки разом, то ми отримаємо цілий торт. Тобто один цілий торт і ще 3 кусочки. Все сходиться. Рухаємось далі.
Наступний дріб 14 восьмих. Він у нас неправильний. Задаємо собі питання, скільки разів 8 поміститься в 14? Вірно, один раз. Записуємо 1 ціла. Далі знаменник у нас буде 8, він не міняється. Рахуємо новий чисельник. Від 14 один раз віднімаємо 8. 14 відняти 8 буде 6. У нас буде 1,6 восьмих. 6 восьмих уже правильний дріб. Наступний 15 шостих. Скільки разів 6 поміститься в 15? Вірно, 2 рази. Це буде 2 цілі. Далі, знаменник у нас не міняється, буде 6. Рахуємо новий чисельник. Від старого чисельника 15 маємо 2 рази відняти 6. А що таке 2 рази відняти 6? Це 2 помножити на 6. Давайте я акуратно так напишу. 2 помножити на 6. 2 помножити на 6 – 12. 15 відняти 12 буде 3. То у нас буде 2,3. Тепер 3 шостих у нас вже правильний дріб. Так, знак множення витираємо. Наступний 23 п'ятих. Скільки разів п'ятірка поміститься в 23? Вірно, 4 рази. Це буде 4 цілі. Далі. Знаменник п'ятірка. Він у нас не міняється. Рахуємо новий чисельник. Від старого чисельника 23 ми маємо відняти 4 помножити на 5. Це 20. 23 відняти 20 буде 3. Буде 4,3. Так, спускаємося нижче. Наступний приклад 37 12. Задаємо собі питання, скільки разів 12 поміститься в 37? 3 рази. Пишемо 3 цілих. Далі 12 знаменник, він у нас не міняється. Новий чисельник рахуємо. Від 37 маємо відняти 3 рази 12. Тобто 3 помножити на 12. Це у нас 36. 37 відняти 36 буде 1. Де 3,1 дванадцята. Наступний приклад 68 23. Скільки разів 23 поміститься в 68? Вірно, 2 рази. Це буде 2 цілі. Знаменник записуємо 23, він у нас не міняється. Рахуємо новий чисельник. Від 68 віднімаємо 2 помножити на 23. Це 46. 68 відняти 46 буде 22.
2,22 23. Наступний дріб 79 дванадцятих. Скільки разів 12 поміститься в 79? Якщо ми візьмемо 5 разів, це буде 60. Можемо ще раз взяти, це буде 72. О, більше вже не можемо брати. Запомнили 72. Це ми взяли 6 разів, тобто 6 цілих. Знаменник у нас залишається 12. Рахуємо новий чисельник. Від 79 віднімаємо 6 помножити на 12. А ми пам'ятаємо, що це 72. 79 відняти 72 буде 7. У нас буде 6,7 дванадцятих. Бажаю всім гарних оцінок. До зустрічі в наступному відео.